Привіт. Ну що, розпочинаємо ще один абсолютно новий тиждень. Абсолютно новий тиждень. Де до закінчення місяця. Фу. Так, попереду у нас майже година дороги. Можна щось поговорити, щось вам розказати, якісь плани, цілі, думки. А почну я, знаєте, з чого? З того, що я минулий тиждень вам записував відео і не закидав. Нема, не було коли, то, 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 то. І дуже багато ще не знімав, тому що то забув, то розрядив, то не було як. Е- Так, дивимося куди. Тут не все так просто, дивіться. Чик. Бачите, тут рух. Чик, от. Рух зранку. Всі кудись хтось спішить, всі їдуть. Понеділок ранок, каже, а що ви хотіли, називається, да? Каже, а що ви хотіли? Ну, так, ну лучше розвернемося і поїдемо назад, нам стоїть, щоб казав, ще довше їхати. Коротше. Минулий тиждень пролетів на ура. Получається, по факту, я вже два тижні як займаюся будовою. Займаюся стройкою. Перші два тижні я називаю це по факту стажировка. Е, не знаю, блін, щось вмів, щось знав, щось не вмів, щось не знав, трохи вчасно, трохи заспав, коротше, отак воно в мене якось проходить. Я жодного дня не був повного на роботі, отак від ранку до вечора, взагалі жодного. Але, <clears throat> але так воно не вийде, щоб так працювати. Тут треба бути і тут треба робити роботу, виконувати її, або її контролювати, і тих контролювати, хто її буде виконувати. Тому що тут насправді дуже багато халатності, дуже багато безвідповідальності зі сторони людей. Тому що робота не є сама проста, я вам так скажу. Чекайте, бо в мене джі пі ес перепрогружається і мені не виходить його. Є. Ого. А так нам веде на сорок п'ять хвилин тридцять два кілометри. Та ви що? Жартуєте чи що? сорок три хвилини дев'ятнадцять. Окей, все, таке нам підходить. Та це жесть, одну дорогою їдеш, показує <clears throat> сорок три хвилини і дев'ятнадцять кілометрів, а другою їдеш, показує сорок дві хвилини і тридцять два кілометри. Серйозно. Коротше. О, нарешті зійшло сонечко, ви побачили гарну погоду, і я її бачу. І приступимо вже нарешті до нормального якогось запису відео.
Минулий тиждень пройшов швиденько. Це, виходить, я два тижні є на будові. Зборю їжу, вчуся, розказую, щось роблю, щось не роблю, щось добре, щось недобре, був перший пройоб. Ну як, то, то так, такий не промах, коротше, то просто я погрунтував зашвидко, треба було, ну, тільки зараз треба було починати. Але я не вмію, бо мені дає, знаєте, маленькі кусочки роботи, тут, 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 типу, чисто для, ну, ну реально, от, чисто навчання. А воно мені не інтересно, мені давай тисячу квадратів, я от, о, це вже об'єм, блін, це вже ти чуєш, що, що якась робота є, а то що достав до двадцять-тридцять метрів, то чу-чу-чу-чу-чу, три години, чотири ти готов. То таке. Е, я казав, я це можу просто Борі списати, як, е, ну, він мене слухав, я його слухаю. Тобто все, от просто, я йому щиро дякую за те, що він мені допомагав, йому прийшлося до мене, я з задоволенням, задоволенням реально його послухаю і допоможу йому, якщо так потрібно, не проблема. Але казав Боря, що він мені щось за то та й заплатить. Хм. Я таки собі думаю, якщо він мені ще за то щось навіть і заплатить, бо ми ні про що не домовлялися взагалі, ні про години, ні за об'єкти, ні за роботу, взагалі жодної цифри, жодної суми між нами не проскакувало на рахунок того, от що, що я робив ці два тижні. Е, ну, але ж чого так? Бо тому що я ж Борю питаю, ну, блін, мені ж треба розуміти, якщо я тобі допомагаю, ну, питань нема. Скажи, що треба зробити, станемо, зробимо, закінчимо. Я собі буду знати, що так, ми тут маємо зробити там стільки, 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 і ми це все зробимо, без питань. Але якщо я буду брати в тебе об'єкти, я хочу знати якісь цифри, я хочу на щось розраховувати. І все, і ми з Борею домовилися, він мені дає перше завдання під оплату. Тобто, виконав роботу, отримав оплату. Я вам вже пізніше буду показувати, що це таке, що воно собою представляє, що то за перше таке завдання від Борі. Я вам потім скажу, скільки я заробив за перший місяць на будові. Я вам потім скажу, скільки, ну, там за півтора місяці я заробив на будові. Я вам, наприклад, там перший, ну, от перший місяць-два, я вам ще цифри назву, щоб ви розуміли просто, про що йде мова, від, з яких цифр ми стартуємо, з чого ми починаємо. Ну, я говорю, це не рівень просто рядового майстра. Це, ну, я просто на це наголошую, тому що всі зараз хтось подивиться, скаже, о, я теж так хочу. Ну, можна, можливо, але не в перший місяць. Я сам, як ви бачите, купляю собі всю форму, вчуся, шпаклюю, малюю, все абсолютно роблю сам, своїми руками.
Щоб і ви, і я знали, що я це вмію робити. Я вам показую, яку роботу роблю. Ну, яку я сам роблю роботу. Яку я не роблю роботу. Ну, яку не роблю, то і не показую. <laughs> Будете просто бачили, яка, що відбувається по кругу. Да? Тобто зараз я їду на... Мене попросив Боря лишити. Я вже сьогодні мав, до речі, починати цей новий, новий процес. За окрему оплату я можу взяти собі вже підрядника, який зробить це повністю замість мене. Я можу взяти людину на роботу з погодинною оплатою, яка це зробить. А можу стати це сам зробити. І я вибираю варіант стати це сам зробити. Я вам потім поясню чому. Тому що мені інтересні цифри, які там зараз мені озвучуються. І мені інтересно ті цифри отримати. Ну, то я сам зробив, сам на себе взяв відповідальність за роботу в першу чергу. Друге, взяв за гроші відповідальність. Це стартовий капітал мій перший, який я заробляю. Тому що ви бачили, да, з кашкою процес абсолютно повністю отак, от як на пульті телевізор виключився. Я з абсолютними нульовими вкладеннями, це двісті доларів. Я собі пішов, просто тупо купив форму і забрендував її. То може трошки вийшло, вийшло дорожче, як двісті доларів, може двісті п'ятдесят доларів. Все разом мені вийшло. Та ні, цілих триста. Хм. Тільки чотириста, майже п'ятсот дав за брендинг. Да, чотириста доларів. триста, триста доларів, тисяча двісті, ні. чотириста може і було. чотириста баксів віддав за брендинг з одягом, блін. Ого. Ого. Ладно, врахуємо це на початок, на відкриття нового бізнесу, на відкриття нової сфери, на відкриття нового напрямку, на запуск чогось абсолютно нового. Це допустимі витрати. Плюс фірма вже відкрита, я це все подав на ВАТ. А з нового року будемо міняли, будемо переходити трошки на іншу фірму, на іншу систему оподаткування, і ми їм покажемо, де раки зимують. Давай. Любите отакий рок-н-рол? А я просто неймовірно. Просто от. Ай, ла-ла-ла-ла, я люблю це. А голосно не можна музику слухати. Ой, така ситуація. От така ситуація. Заліз я в сферу стройки.
Хочу вам, знаєте, що сказати? Що дуже багато відомих людей займаються нерухомістю, стройкою, будівництвом, купівлею, продажею, здачею в оренду. І саме там люди заробляють бешених бабок. Іменно нерухомість. Нерухомість — це самий-самий-самий прибутковий вид діяльності. І все. А то є моя думка. До речі, забув вам сказати саме важливе. Я заказав нормальну швидкісну карту пам'яті до свого покета. Заказав до нього куча-куча різних фендеклюшок. Я не знаю, чи мені вийде їх отримати, тому що я заказав на Гжибовську, а у нас там тепер весь час, майже весь час закрито. Тому я не знаю, як там ситуація. Що ж не так ніс свербить з самого понеділка? Не хочу я бухати. Та й заробити нема бажання. Коротше. Е- і заказав. Що я ще заказав? Карту пам'яті до покета заказав. Заказав до нього всяких купа приколів. Заніс е, свою першу форму, вона про. Вона йде, типа, така професійна, стрейчова, класна форма. Я її, я її заніс на брендинг. Е, там ті штани самі перші. Вони вже, звісно, трохи були вимощені, але вони сказали, що вони їх приймають. Тобто я їх вдома постирав і заніс їм чисті, але вони якби там з клеєм вже. І ззаді на штанках, щоб обидвох був брендинг. І на тій куртці такі чорні, ті, що я в основному зверху ходжу, то також ззаді тут на чик-чик теж буде брендинг. І, блін, це круто. І я думаю, що якщо зробити візитки, людям роздавати візитки, е, теж свої з приколом, якщо вийде видрукувати, якщо я так зроблю, як я хочу, то буде взагалі прикольно. Буде взагалі прикольно, прикольно, прикольно. Ладно. Потім, до речі, сьогодні вже має бути готовий одяг. А на завтра я маю перший свій вообще окремий об'єкт не відборі, а просто окреме замовлення, зовсім незнайомі люди, перше, перше реальне замовлення. Там потрібно, я вам потім, я вам обов'язково це все підзніму. Що ж за тут, ага. Коротше, е, ніс свербить просто нереально. Е, я вам це все однозначно підзніму, але це перше таке, блін, серйозне завдання, йо-моє. І це взагалі клас, в деякій мірі, мені здається. Да? Подивимося, як воно в мене пройде, як ця робота виглядає, як, що до чого.
Прикольно. Прикольно. Але це абсолютно нова сфера, я такий з двох ніг в неї вриваюся, такий. Я тут переможець. Хто тут переможець? Я тут переможець. Мені треба, я тут. Коротше, ну не знаю, ну інтересно мені, блін, ну. Це така от хардкордовська, чоловіча, реальна, справжня робота. Я коли був у Швеції, до мене Віталій казав, каже, каже, це справжня чоловіча робота. Це є будова, це є грязь, це є інструмент, це болгарки, дрельки, це фізична сила, бо там ти зігнувся, там ти виліз до гори, там ти десь підтягнувся, там ти щось важке підняв. І ти весь час в тонусі, ти весь час такий от в формі, тому що ти не можеш переїдати, ти не маєш коли їсти, сидіти, робота там, там, то, то. А ще якщо їздиш, там матеріали возиш, маєш бригади, там вилізти, заглянути, зігнутися, подивитися. І ти такий от постійно в тонусі такий. Чітко, чітко. Мені подобається ця вся сфера. Мені подобається вся сфера. Багато людей, різні країни, але якщо ті люди займаються в тій країні будовою, значить вони, значить вони заробляють гроші. І все. Будова, лізьте в будову, де б ви не були, лізьте в будову, люба країна, немає різниці, там є бабки. Все, я вам розказую те, до чого я прийшов. А я це зроблю на професійному рівні. І там можливість приєднатися всім бажаючим. Я знаю, як це масштабувати. У мене є досвід цього. І я це, я це зроблю. Я це зроблю. Тому під кожним відео є мої особисті дані. Інстаграм, Телеграм, Тікток, там і, коротше, все, все, все решта. Будь-яка співпраця, люба точка світу. Є пропозиції, я відкритий слухати. Пропонуйте, кажіть. Я компетентний в дуже багатьох сферах, в дуже багатьох, от прям дуже-дуже багатьох. Які у вас тільки пропозиції, звертайтесь, звертайтесь, тому що ту життєву дорогу, яку я пройшов, е, ну, я не знаю більше таких людей. Просто не знаю. Принаймні в тому віці, якому я це зробив. Тому що не всі і в значно старшому віці це все побачили. Ну, я відвідав двадцять три країни світу, ну і це не, ну, не кінець, я продовжую далі, мені цікаво всюди-всюди побувати. А як вже всюди-всюди побуваю, то поїду вже тоді, не знаю, в якісь самі ті країни, які мені більше всього сподобалися, по другому разу в якісь інші міста, наприклад. Або просто туди, по приколу. Ну, коротше, роботи є багато. Але, але, коли ти був і там, і там, і там, і там, і ти можеш порівняти одне, друге, третє, четверте, п'яте, ти знаєш, в тій країні, там, наприклад, сильні сторони ті, слабкі ті, там, о, там таке прикольне побачив, а там то, а там то. І ти це все одну картину ліпиш для себе, ти розумієш, в тебе є розуміння цілого світу в твоїй голові. Не з інтернету, не з відео, не з ролики, ти реально там був, ти бачив своїми очима, ти там проводив якийсь промежуток часу, якийсь кусочок свого життя.
Ти щось туди з собою привіз, ти щось звідтам забрав і, блін. І це прикольно, мені подобається таке життя, коли ти маєш можливість бути всюди, користуватися всіма благами цивілізації. Я ще хочу навчитися літати літаком і хочу купити собі взагалі якийсь свій літальний апарат для того, щоб, блін, ще швидше і ще прикольніше пересуватися. По землі я хочу пересуватися виключно, не знаю, саме, саме офігенними тачками. Просто питання, чи їх є зміст купляти, чи їх є зміст <clears throat> в оренду брати. Але щоб в оренду брати, треба думати, де заробляти, щоб на них там тратити. А в мене інший підхід, знаєте, якщо я хочу їсти в центрі міста в ресторані кожного дня, я собі купляю свій ресторан і їм там кожного дня. Розумієте, отак я живу. А якщо я хочу кататися на спортивних тачках кожного дня, і нема змісту за них платити оренду, якщо їх можна здавати в оренду і мати самому кататися, і вони ще будуть гроші приносити. Тому напрямків для, е, взагалі для роздумів, напрямків для розвитку є надзвичайно багато. Як до мене один знайомий казав, каже, гроші заробляються дуже легко, тільки треба знати, де їх заробляти. Тому, тому я шукаю, я шукаю варіанти, де можна заробляти, багато заробляти, реально заробляти. Я відходжу від е, того, чим я займався останні роки. Це не так просто, це складно насправді, це дуже складно, тому що я, ну, в іншій країні світу, не вдома. Там той бізнес починався вдома, там той бізнес розвивався вдома, воно все йшло зовсім по-інакшому. Ми приїхали в Європу, ми просто цей бізнес вивернули наізнанку для, для Європи, ми просто його, не знаю, ну, та це пародія в кінцевому результаті вже почала виходити з цього бізнесу. Ну, то є кашка лишилася як кашка, ми її, ну, ми кашку тільки удосконалили, тільки кращу зробили. Але просто, щоб вести бізнес як бізнес тут, то ми, ну, це вже пародія, не бізнес. Оце, що роблять там шість, вісім, десять закладів з одного кафе, то це вже, ну, це я не вважаю. Да, це раціонально, це прикольно, це класно, але це, коротше, пародія насправді. Це не про заробітки, це не про задоволення, це про, це про щоб вижити, отак я вам скажу. Оце є моя думка на рахунок гастрономії, яка тут зараз в Польщі відбувається. Тут мало хто виживає. Виживають величезні компанії, сітєві компанії, де вкладають реально мільйони доларів в те, щоб в них щось було і щось получалося. От просто мільйони доларів це вкладають. Тому, фу, понеділок, рано, куча пробок, куча машин.
Тому я залажу туди, де маю, знову ж таки, розуміння. А розуміння просто, дивіться, мені складно, водночас мені і складно вибирати, чим би то займатись, тому що я дуже багато в чому компетентний, і я багато в чому розуміюся, і, і насправді... І насправді є хороші пропозиції від ринку е, на, на все то, що я вмію, на все. Дивіться, які я ролики знімаю, я маю цього покета шикарно. Що я не можу людині комусь вести якусь сторінку в Інстаграмі? А чого ж не можу? А чи не можу взяти вообще для когось ту сторінку в Інстаграмі і самому знімати контент, а комусь скидати, щоб її просто е, монтували це відео? Дивіться, який шикардосик. От ти їдеш на роботу кожен день, просто кожен день. Ти знаєш, там твоя кафешка, от в самому центрі Варшави. Просто в самому центрі. О. Розумієте? Можу вести контент. А можу мати п'ять, шість, сім закладів і двох-трьох, хто монтує. Звісно, можу. І що думаєте, не буду заробляти? Буду заробляти. Плюс потім буду до опції, там рекламу давайте вам буду запускати, давайте вам буду там то, то, то додатково доробляти. Я от, я, ну, я, я масштабовую любу, любу сферу, я можу масштабувати, любу сферу. Я не можу, мені не інтересно, я коли заходжу просто от в якусь рутинну роботу, я розумію те, що я можу це зробити, ну, мені здається, краще, ніж, ніж ті люди, які зараз це роблять, наприклад. Да, тому що я маю розуміння цього. Я це вже, наприклад, десь робив, а ці люди роблять це вперше. Я розумію те, що я можу краще зробити. От і все. Люди хочуть відкривати, наприклад, бізнес, свій кафе. Я людям пропоную, є, от, наприклад, там різні варіанти. Да, я сьогодні це собі вперше такий варіант придумав, насправді. Вчора, вчора я вирішив записати. Якщо люди, наприклад, не хочуть купляти франшизу, але всі хочуть подзвонити, поговорити, попитатися, щоб їм розказали, розжували, як вести бізнес в Європі, які свої нюанси є, що, що взагалі, типу, як ці служби доставки настроїти, щоб вони не хавали гроші, а давали замовлення. Ну, а як це все зробити? Питайте людей. Заходьте в кафе, в ресторан, кажіть, добрий день, добрий день. А я того збоку відкриваю своє кафе. А як ви робите, щоб у вас було багато доставок? І людина скаже, ходи сюди, я все покажу, тако вам пальчиком тицне в екран, чи скаже, от тут во клацаю, тут во клацаю, тут во клацаю. Ага. Як знайдете таку людину, то скажете, що я до нього поїду, навіть де б я не був.
Хай ще мені розкаже. Тому що таких людей нема. Коли хтось щось знає, він вам про це не говорить. А особливо, якщо це приносить йому гроші. Він собі тихенько сидить і збирає гроші. Тупо заробляє їх. Ну, може й тратить, я не знаю, але... Але він про це вам не буде кричати, що всі сюди бігли. Він зробить так, щоб ви сюди не влізли ніколи більше. Просто, щоб він там був один, і у вас не було навіть шансів потрапити на ту стежинку, де він собі знайшов джерело з грошима. Бо тому що кожен з вас таке зробить. Якщо кожен з вас заробить якусь, знайде якусь ту, те джерело, звідки б'ють гроші, він ніколи ніхто ні з ким нічого не буде ділитися, ніхто нікому нічого не буде розказувати. Буде тихенько сидіти і заробляти гроші, от і все. А вже коли зароблять гроші, то вже зможу сказати, але то вже буде пізно. Та навіть зразу буде пізно. Якщо людина знаходить хтось один для себе знаходить, то ну, складно це зробити. Складно це зробити, будучи просто збоку біля нього. Якщо це чужий бізнес, то як він тобі буде це робити? Дивіться, щоб заробляли це гроші, вам мусить хтось їх дати заробити, правильно? Мусить вам хтось їх дати заробити, хтось мусить вам їх заплатити. Значить, ви мусите щось робити на ту суму, ви повинні це, ну, усвідомлювати. Ти не можеш бути валянком, нічого взагалі не робити, просто хотіти багато грошей і щоб воно тобі, ну, мана падала. Мусиш ти від себе щось робити, якусь, ну, надавати дію, щось. Хтось це робить чесно, хтось робить це нечесно. Дивіться, який трафік народу.
Ну що, я люблю гарні краєвиди, і вам люблю їх показувати. <clears throat> Дивіться. Сфера харчування — це дуже складна сфера. Дуже складно вийти на ту таку тонку грань, де ти між банкротством і багатством знаходиш вихід от з цієї ситуації. А в основному гастрономію складно запустити. Чому? Тому що треба мати гроші і утримати.
Pokojowo protestują dlatego, że wszystkie inne metody prób dojścia do rządu i zwracania uwagi na to, że napędzają kryzys klimatyczny, który zagraża każdemu i każdej z nas.
Ну, не знаю, Віка, Віка, це її. От Вікуся, вона це все любить, воно її подобається. Мене не вистачає, коротше, терпцю до того всього, не вистачає, не знаю, нервів. Я люблю, коли воно все багато, коли люди, коли черга, коли рух, коли, блін, фу, фу, куча всього. Оце двіжуха, оце прикольно.
Sami nie zadbamy o swój podstawowy interes, podstawowy interes najbliższych, to rząd jest w stanie
А так воно не дає тих результатів, того очікування, яке ти хочеш. Коли ти приходиш в заклад, у тебе двоє людей на роботі, обидвоє сидять. Просто сидять, бо тупо не мають що робити, вже все зробили, що треба було. А заказів нема, замовлень нема, це ж не їхня вина, правильно? Яка їхня вина? Що в тебе нема людей. Це ти повинен, як керівник, як власник бізнесу, ти повинен забезпечити їх роботою. І коли вже ти їх забезпечуєш роботою, от тоді ти ставиш претензії. Що щось десь не так, не то, не сьо. Ну а як вона сидить цілий день, ну що з неї взяти? Роботи нема, ну що? Ну робота завжди є, але якщо хочеш, доїбатися. А якщо не хочеш доїбатися, то ти розумієш те, що... А. Але це в мене так, Віки не так, тому в неї результат зовсім інакший. Тому в неї результат зовсім інакший. Я кажу, в мене не вистачає до, до того всього просто терпцю. Ладно, будемо дивитися, що з того буде далі. Стройка, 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 стройка.
Fantastycznie. Daje morsowanie. Dobre samopoczucie. I powiem ci, że nie wariuję.
І що скажете? Будемо забудовниками, будівельниками, ремонтними бригадами. Да? Напрацюємо весь штат необхідний нам людей, да? Все, короче. Пока. Пока.
Пока-пока-пока. Там буде одне відео, потім буде якесь друге відео, в дорозі, з дороги. Так я вам уривками і кавалками буду закидати. По об'єктах, по ситуації, як воно відбувається. Бо це одне я вам ліплю таке величезне, довге, то ви не хочете потім його дивитися. Ну і лайки ставте, вподобайки, підписуйтесь, підписуйтесь. А то бачу взагалі двоє людей, яких відписалися. Ммм, це не треба. Не хочете дивитися, то й не дивіться. Хтось відпишеться, хтось підпишеться. Комусь стане цікаво, то й підпишеться. Кому не цікаво, то не відписується. Отак. Знаєте, до речі, це теж якась така ситуація, да? Коли до тебе приходять торгуватися, наприклад, за щось, ти такий, та окей, давайте опущу трошки, там то є, сьо є. А коли ти приходиш, ні. Підходить або не підходить, да або ні, ні, все, фу, ні. А коли ти так робиш, такий, ні, ну, ні, і все. Вот, отак і все, да, да, ні, ні. Така, і всі тебе ходять такі там, бля, міг би впустити, міг би то, міг би сьо. Он де пропустить, чи, чи дає газку, щоб я не влізся. А это паразита. Я йому подякую, хай знає, що я не такий. Коротше, така вона ситуація, блін. Щось би поїсти, блін. А що я поїсти? Я знаю, що я поїсти. Сам не знаю, що я поїсти. Жрать охота. Жрать охота. Каву зранку попиваю. Ладно.